Ну, українська література довгий час оцінювалась відповідно до цих стереотипів. Ми маємо цілком розуміти, що це були стереотипи, нав'язувані відповідно до певної колоніальної політики, що це література сільська, це література жертв, це література плаксива і тому нудна. Зрозуміло, чому це належить до колоніальної політики, тому що так вигідніше параметрувати взагалі уявлення в межах імперської культури. Метрополія має міста, колонія, тобто околиця, окраїна, як вони нас називали, та має села. Література метрополії – це література переможців, це література жертв. Блискуча аристократична література, простонародна, така плебейська література. Ось ці стереотипи були сформовані не нами, а сформовані, власне, літературознавцями, критиками, речниками імперії, там Білінський і нав'язані, трансльовані, популяризовані, ну і так само пропаговані за допомогою інших чинників, бо, наприклад, відповідним чином добиралися тексти, наприклад, для шкільної програми української літератури. Марко Вовчок «Кріпаки-покритки», Тарас Шевченко «Кріпаки-покритки», Нечуй-Левицький, Панас Мирний «Кріпаки-покритки». Тобто всюди одне і те саме. В школі курс літератури, української літератури, от зводився до такої одноманітності. Звісно, це була дуже важлива травматична тема кріпаччини і наслідків, і тому українська література до цього зверталася. Але там були і інші тексти. І зараз от програма більш урізноманітнена, і це якраз і є один з засобів долання цього колоніального спадку і долання оцього стереотипу. Стереотип щодо української літератури не передбачав, наприклад, що в нас були інтелектуальні письменники. Леся Українка надзвичайно інтелектуальна письменниця. Шевченка ми можемо знайти надзвичайно інтелектуальні речі. Пізніше є письменники, яких, до речі, досі нема в шкільній програмі, як Віктор Домонтович, якого надзвичайно інтелектуальна романістика. Тобто ми маємо долати цей стереотип одноманітності, упослідженості, маргінальності і наголошувати сильні тексти в українській літературі, інтелектуальні тексти в українській літературі, яскраві аристократичні тексти також.